Прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
В той час наказав Ісус своїм учням: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу, мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу, що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитись мене й моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде й соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ми вчора з вами святкували свято Воздвиження Чесного Хреста Господнього. І в це свято я вчора вас запрошував, щоб... Що, до речі, я вчора запрошував ті, хто вчора був на службі Божій, щоб подякувати Богу, подякувати Ісусу за що?
Що взяв свої гріхи.
За що взяв мої гріхи. Він гріхів не мав.
Мої гріхи.
Так. Що взяв мої гріхи і за це був покараний. За мої гріхи маю бути покараний я. Але тому є якраз і дар цієї сповіді, де ми можемо посповідатися, чому в сповіді нам гріхи прощаються. Тому що кару бере на себе Ісус. Священник на себе не може взяти кару. Я, ніхто з нас ні, ні за кого не, не захотів би брати кару. Але Ісус настільки тебе і мене любить, що Він взяв кару і Він постраждав на хресті.
Це його вираз його абсолютної любові. Він не хоче, щоб кожен з нас м- загинув. І тут є, в цьому мощовику є частичка, вона така зовсім малесенька-малесенька, там є частичка якраз цього чесного Хреста Господнього, який був виставлений в Єрусалимі трошки менше, як дві тисячі років тому. Ви можете після служби підійти, доторкнутися і помолитися. І подякувати. От найбільше, що ми можемо, це якраз дякувати. А пам'ятаєте, минулого разу вчора я говорив, що вираз нашої вдячності Ісуса полягає в тому, що я приймаю цей дар і ним користуюся. Тобто я приймаю дар сповіді, приймаю дар Євхаристії е- і стараюся жити так, як хоче Ісус. Отже, вчора вдивлялися в хрест Ісуса Христа, а сьогодні є неділя по Воздвиженню, і ми чуємо Євангеліє, де Ісус нас запрошує в своє вузьке коло. Давайте так з вами пригадаємо, які там дієві особи в сьогоднішньому Євангелії були. Ну, Ісус був, правда?
Ну, так.
Так. Які там, хто там ще був?
Апостоли, напевно.
Так.
Петро.
Читав, читав, коли диякон читав, Руслан, там на початку було, до кого Ісус сказав? До кого він звертався?
Петро.
До людей.
До людей, але конкретно, що це за люди були?
Точно.
А учні, а ще? Ну?
До мене?
Хто це каже?
Хто зречеться?
А, звернувся Ісус до учнів своїх апостолів і, і до сестри Єлисавети і каже їм. Ну так, десь так. Але, але, але ще, ще, ще. Там, ну, пані Надія.
Ну, хто зречеться себе самого, візьме на себе хрест.
Перед цим, перед цим, перед цим. До кого це каже Ісус?
Коли, коли хто хоче йти за мною.
Ще вище.
До нас?
І сказав Господь.
Кому?
Там нема місця.
Там нема.
А, ну, ну це не, це не, це не я робив цю програму, я би це написав, але там так написано.
Там нема, отче.
Думаю, що ну, Руслан точно це прочитав. І прикликавши народ, разом зі своїми учнями сказав їм.
Народ.
Є народ, а є учні. Чим відрізняється народ від учнів?
Учні вже з Христом.
Учні вчаться. Народ – це, ну, народ. Так? Але хто такі учні? Учні – це ті, що починають шукати Бога, ті, що починають слухати Його. Учні – це ті, що Його наслідують. І з чого ж Ісус навчає? Куди Він запрошує? Отже, народ Він запрошує стати учнями, а учнів Він запрошує до чого? Що Ісус сьогодні запрошує?
Іти, слід, іти слідом
Так, а що означає йти слідом за Ісусом? Куди Ісус іде?
Царство Небесне.
до Царства Небесного.
Царство Небесне. А в який спосіб Він іде?
На хрест.
В бар, який називається Царство Небесне. Іде в бар, зробив собі віскі з льодом і п'є потихеньку. Читаю. Коли хтось хоче йти за мною, увага, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. А хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь, а не занапастити свою душу? Що, отже, людина може дати взамін за власну душу? Куди кличе Ісус? Взяти свій хрест і йти за Ісусом. Що був, що є хрестом Ісуса Христа? Ну, так, це дерево, ми розуміємо. Але е, за допомогою цього Ісуса Хреста свого, що Він здійснює? Що робить Ісус за допомогою свого Ісуса, за допомогою свого хреста?
Звільняє нас
Місію спасіння.
Місію спасіння. А чому Він це робить? Ще раз?
з любов'ю.
Так, так, бо Він любить. Отже, вчора я про це говорив, що хрест – це є знаряддя тортур. От тут сидить пані Ірина, вона лікар. Ви хірург, правда?
Анестезіолог.
Анестезіолог. Добре, анестезіолог. Голка приносить людині біль?
Так.
Ну ясно, що приносить людині біль. Але в руках анестезіолога вона допомагає людині, щоб потім пережити операцію. Вона необхідна, без неї просто ну, не обійдешся. Але хто любить уколи? Ну підніміть руку. Так, о, є такі? Круто. Уколи робити. Уколи робити, але не приймати. Так? <laughs> Я теж люблю уколи робити, я вмію. Ну, ніби ж воно приносить так само хрест. Але хрест, звичайно, що це не голка. Та, цей хрест приносить величезні страждання Ісусові, не комусь. Він це приймає, вмирає за мене і за тебе, щоб тебе і мене спасти, бо іншого способу, як мене і тебе спасти, ну просто не існує. Ну тільки так. Це є е, інструмент тортур, він перетворює на інструмент любові. І так само Ісус кличе своїх учнів, народ кличе стати учнями, а учнів своїх Він кличе, щоб учні вчилися, що робити. Що означає взяти на себе хрест? Що означає взяти на себе хрест?
Взяти на себе чужі гріхи.
Ні, чужі гріхи тільки Ісус бере, ну не чужі, а, а наші. А що означає для нас взяти на себе хрест?
Це свідомо, свідомо йти.
Свідомо, що робити?
Пожаліти свої гріхи.
Робити те, що робив Ісус. Що робив Ісус?
Молитися.
А чому молитися? Що, що робив Ісус? За допомогою хреста що Він робив? Любив. Отже, взяти на себе хрест, це означає, що любити.
Люби
Любити кого?
Себе і ближнього.
Любити Бога, любити Бога і ближнього любити.
Бога, себе і людей.
Любити, любити Бога – це означає любити себе. Хто Бога не любить, той себе не любить. Отже, любити Бога і любити ближнього. Взяти на себе хрест означає взяти відповідальність. Чи було легко Ісусові на хресті? Але Він іде до кінця, і на хресті Він навіть каже, що «Отче, а Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Уявіть, яку він, Син Божий, друга Божа особа, яку він глибину самотності і відкинутості проживає там на хресті, але він не сходить з хреста, хоч там глузували на нього і кричали, він до кінця, він до кінця любить, він здійснює цю справу спасіння. І Ісус каже сьогодні тобі і мені, і ти роби так само. Люби по-справжньому до кінця. Пройшла любов, зав'яли помідори, це не працює. Значить, не було любові. Я зараз говорю не просто про любов між чоловіком і жінкою, так? Я говорю про любов. Це означає прийняття цього рішення бути з цією людиною, з цією людиною, попри все, до кінця, аж до Царства Божого. От просто бути, витримати. І це означає, що бути так само розп'ятим. Так, це означає себе зрікатися. Це означає віддаватися, це означає жертвуватися. Це не є просто так. Ми тут всі з вами прекрасно розуміємо. Та, ну ті, що підлітки, то тільки входять в цей процес. Але дорослі всі це розуміють. Для мене такий великий приклад любові до свого народу в Старому Завіті є Мойсей. Пам'ятаєте, коли Мойсей вивів єврейський народ з що? З якої країни?
Усе.
З Єгипта.
З єгипетської неволі, вони там були рабами. Вони прийшли, Мойсей піднімається на гору, і він там рівно от стільки днів був.
Сорок.
Так, і що він там робив?
Молився.
Слухав Бога.
Слухав Бога і отримав від Бога.
Заповіді.
Скільки десять заповідей він отримав від Бога?
Десять заповідей.
Точно. Він отримав від Бога десять заповідей, проходить ці сорок днів, і Бог йому каже. Я вам зачитаю, тому що це дуже цікаво. Дивлюсь я на цей народ і бачу народ цей твердолобий.
Тож тепер полиши мене, нехай запалає... А, ні, почекайте. А, каже так Господь. Іди притьмом донизу, бо зіпсувався народ твій, що ти вивів з єгипетської землі. Занадто скоро звернули вони зі шляху, бо що я був сказав їм. Зробили вони собі литого кого? Тельця, поклонились перед ним, привели йому, принесли йому жертву та й кажуть: ось Бог твій, Ізраїлю, що вивів тебе з єгипетської землі. І говорить далі Господь до Мойсея: дивлюсь я цей народ і бачу, що народ цей твердолобий. Тож тепер полиши мене. Нехай запалає мій гнів на них, та я винищу їх. З тебе ж виведу народ великий. Знаєте, яка реакція Мойсея?
Він сказав, що він їх любить і не дасть їх
А Мойсей каже так. Та Мойсей благав Господа Бога свого, кажучи: навіщо, Господи, палатиме гнів твій на народ твій, що ти вивів його з землі єгипетської потужною рукою? Ну там далі так. Згадай Авраама, Ісаака, Ізраїля, слуг твоїх, що їм клявся собою цими словами: розмножу ваше потомство, як зорі небесні, і всю ту землю, що обіцяв, дам нащадкам вашим у віковічну посілість. В Мойсея пам'яті, пам'ятаєте, на початку служби Божої вам говорив про пам'ять. В Мойсеєвій пам'яті зберігаються які файли? Обітниці Божі. Він знає, що Бог пообіцяв. І Мойсей, Мойсей це Богові пригадує. Ну, Бог не забув, але Мойсей це пригадує Богові. І відвернув Господь те лихо, що надумав був навести на свій народ. Увага! Тепер як Мойсей реагує до народу, коли спускається? Йому ж треба було ще спуститися. І, повернувшися, став Мойсей сходити з гори з двома таблицями свідоцтва в руці, таблицями, записаними обабіч, були бо списані з одного й другого боку. Таблиці ж були ділом Божим і письмо Божим, письмо Божим письмом, вири, виритим на таблицях. Почув Ісус, Ісус Навин, голос людей, що е, гаморили, та й каже до Мойсея: воєнний сполох у таборі. Мойсей же відповів: не перемоги гомін, та й не поразки плач. Голос пісень я чую. І як наблизився до табору, чому голос пісень? Бо вони танцюють там, біснуються навколо цього тельця. І як наблизилися до табору, побачив бичка і танки, тож запалав гнівом Мойсей, та й кинув таблиці з рук і розбив їх під горою. Уявляєте, який злий був Мойсей? Він розбиває кам'яні таблиці, ну як дракон спускається. Уявляєте, який в нього був вигляд? Коли він це побачив, він, який виводив цей народ, так віддавався, йшов там перед фараона, е, ну страшне, страшне, що проживали, прийшли через Червоне море, манна з неба падала, зі скелі була вода, потім що там ще було?
Ще були, пригадую.
Змії.
Змії були пізніше.
Птахи, птахи.
Так, перепелиці були. Ну, стільки всього. І тут народ танцює перед цим. Уявляєте, який він просто ну, злий. Спитав, і спитав Мойсей Арона, свого брата, що тобі заподіяли ці люди, що ти навів на них такий великий гріх? І відповів Арон. Арон, видно, перелякався на смерть. Він каже, коли побачив Мойсея, він каже так. Нехай не палає гнівом мій пан, цей на свого, до свого брата молодшого так каже. Ти сам знаєш цих людей, які, як їх тягне до зла. Ну, одним словом, він відморозився і звернув на цих людей. І потім Господь Бог каже так Аврааму. Я пошлю перед тобою ангела і повиганяю їх на, ну, там всі ті народи, в землю, що тече молоком і медом, я ж сам не піду серед вас, бо ви народ твердолобий. І Мойсей каже, коли ти, а Мойсей каже так, коли не йтимеш ти сам особисто, то не виводь нас звідти. Та й по чим же буде, зна... буде знати, що я знайшов ласку в твоїх очах, я і народ твій, як не по тому, що ти йдеме, йтимеш з нами. Тим і відрізняємося ми, я і твій народ від усіх народів, що на, лиц... на лиці землі. І те, що ти зараз бажаєш, зроблю, каже йому Господь. Бо ти знайшов ласку в моїх очах, і я знаю тебе на ім'я. Чому так Бог любив Мойсея? Чому так Бог любив Мойсея? Як ви думаєте, і Бог послухався Мойсея, відвернув свій там гнів і так далі. Можна сказати, поміняв наче свою думку. Чому Бог любив Мойсея? Бо Мойсей любив
Бог.
Бог.
Бога, але Мойсей любив і
Людей.
Народ.
народ. Для Мойсея його хрестом був його народ. Тут є такі дуже трошки навіть смішні слова. Мойсей каже так. Коли ти мене покликав, я десь загубив, де це написано, каже, коли ти мене покликав, я не знав, з ким ти мене посилаєш. Я не знав, що вони такі. Але Мойсей приймає рішення любити. Любити до кінця. Знаєте, в нашому житті от, ну, просто точно дуже схожі можуть бути ситуації. Я говорю на початку проповіді, що Ісус любить до кінця. Пам'ятаєте, як він навіть своїм апостолам каже: «О, роде, який невірний і розбещений, як доки вас терпітиму». Як доки? Ну йому десь тяжко є. І він гнівається. І на апостолів він колись свариться. Ну, але він любить. Він не перестає любити.
І Господь Бог так само кличе, щоб і ми, ми теж любили. Я якось два роки тому один єпископ розповідав про свого дядька. І цей дядько якийсь такий був трохи невдаха в житті. Ну, такий не одружився, белемкався, не, не одружився, тому що не хотів на себе брати відповідальності. Ну, якось так тинявся, тинявся, не дотинявся до того, що прийшла вже старість. І в старості, коли якщо він був ще молодий, то всі його дуже любили. А в старості він був такий прикрий, що він для всіх став тягарем.
Тягарем.
Ну і е, цей єпископ розказує, що його, якраз його завдання було, ну там це, він ще був священником, цей єпископ, що його завдання десь просили його рідня, щоб він там десь за ним приглядав, допомагав йому і так далі. І він каже, ну це так було прикро, всі від нього відштовхувалися. І потім він говорить так, цей єпископ, що ми, люди, обираємо, кого любити. А Бог хоче, щоб ми любили тих людей, яких Він до нас посилає. Ми не обираємо людей, яких Бог до нас посилає. Але Господь Бог хоче точно, щоб ми їх любили. Взяти на себе хрест – це означає бути учнем Ісуса, і це означає віднайти свою ідентичність. Взагалі, як людини. Повністю. Отже, якщо я не несу Христа, якщо я не люблю, я не є учнем Ісуса. А якщо я не є учнем Ісуса, то я Його відрікаюся. Я йому кажу: Господи, я не знаю Тебе. Я живу своїм життям для свого комфорту. Ти мені не цікавий. Те, що тебе цікавить, мені це, воно мені цікаво. Я живу, щоб мені було добре. І тоді Ісус каже, хто відречеться мене перед цим родом перелюбним і розбещеним, того відречеться і Син чоловічий. Отже, Ісус нам сьогодні показує, є Він, і Він запрошує нас любити, і є рід перелюбний і розбещений. Це люд, який живе для, для себе, для свого комфорту. В якій ти партії сьогодні? Якщо ти живеш тільки для свого комфорту, для себе, то ти, значить, вже за життя відрікаєшся Ісуса. То знай, що і Він тебе відречеться. Він просто тебе не знає. Але якщо ти робиш зусилля, щоб любити, брати відповідальність, тягнути, так, десь вмирати для себе, то ти стаєш найближчим другом Ісуса, як був Мойсей. Це покликання кожного з нас. Це не є просто. Але Ісус говорить такі слова. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас.
Той, хто приходить до Ісуса і починає е, брати на себе свій хрест, вчиться любити, той точно буде щасливий. Той точно буде щасливий. Нам здається, що ми будемо щасливі тоді, коли ми будемо дбати про свій добробут. Але ми будемо щасливі тільки тоді, коли будемо любити. Є тут такі, що хочуть бути щасливими?
Так.
А хто хоче бути нещасним? Підніміть руку. <laughs> Так, секрет в хресті. От ще, ще раз я вам показую. Тут є частка цього хреста, на якому Ісус не просто доказав, а Він здійснив свою любов до нас. І Він сьогодні запрошує тебе, щоб ти так само навчився любити. Це не означає, що тебе будуть розпинати на дерев'яному хресті чи щось таке. А це означає, що ти будеш е, вміти любити. Він тебе навчить. І ти будеш точно щасливий. Амінь.